Моє вітання. Сьогодні я хочу показати вам порізку керамограніту товщиною 10 мм, довжиною 1200 мм. Від цієї плиточки я хочу відрізати 2 мм, полоску товщиною 2 мм. Я роблю це для чергової демонстрації можливості плиткорізу Infiniti Pomogator. Цією порізкою я хочу показати вам, наскільки мінімальна вібрація у цього плиткорізу. Для чого це потрібно? Для вашої безпеки, щоб ви розуміли, що можна відрізати навіть полоску 2 мм, і вона буде не відлітати так шматочками, а вона буде триматися. Розумієте? Для того, щоб ви розуміли, що це ваша безпека, наскільки безпечно для вашої заготовочки, для вашої плиточки різати цим плиткорізом. 2 мм демонструю чистовий різ, ще одну смужечку. Поїхали. Перший різ десь 2 мм в глибину. Наче все. Водичку прибираю. Так, шановні майстри, дивіться. Зараз хочу вам дещо показати. Поки ще плиточка на плиточці, дивіться, який різ. А якість сколів, бачите? Угу. Дивіться. Бачите? Угу. Розумієте, про що я? Угу. Бачите? 2 міліметри.
Демонструю результат. 120 см. 10 мм товщина, ширина чітко 2 мм. 20 хвилин роботи мені потрібно було для того, щоб відрізати цю полосочку. 20 хвилин роботи і стакан води. Без перебільшення. Стакан води для того, щоб порізати 120 см. Смужечка настільки тоненька, що прогибається під своєю вагою. Ця смужка – це демонстрація того, що низька вібрація і велика надійність для вас, безпека для вас в роботі, для того, щоб робити якісь дуже точні, делікатні різи. Дякую вам. Слава Україні!